Володимир Євтушенко, "Слава Україні". Наробився дід Гаврило, пора уже й спати. Та не може від екрану очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся, обдивився шию, груди, аж за стегна взявся. А купальничок яскравий ледве прикриває, що спереду, те що ззаду усе виглядає. Котра ж з них переможе в конкурсі складному, багатою, щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс України. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивився Гаврило та й міркує, неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар параболі, 5 гектарів буряків на фермінськім полі, тракториста чоловіка, дитя в повиточку, свиней п'ятеро, корову з курчатами квочку. Не здобула б перемоги вона у змаганні. Уступила б перемогу моїй бабі Ганні. Моя баба молодою і пісень співала, і з запалом український гопак танцювала. Мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личико, чорні брови, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини і звання би їй присвоїв. Слава Україні!